Що взагалі потрібно геймеру з собою брати? Давайте я покажу, що саме я ношу з собою в рюкзаку зараз. Зараз. Напевно, когось здивуєте, що я з собою беру. Але, по-перше, це Nintendo. І беру я його, тому що це єдина портативна консоль, яка в мене є. Можливо, брав би інші, якщо б вони в мене були. Логічно, да? Окрім цього, ще в мене є цукерки. В мене таких диспенсери 3, це з Angry Birds. Мені він зараз підходить під лук, бо бачите, є червоненький такий балончик, тому я його зараз взяв. Також є пенал з білими ручками і чорний блокнот. Чому чорний? Тому що він краще грає в баскетбол. Що таке жарти не дуже? Насправді мені подобається, як він виглядає, і в мене взагалі тема темна на телефоні, на компі, де я тільки можу, там її ставлю темну. І на Nintendo теж. Що, напевно, багатьох дивує, що в мене є з собою клавіатура. Це китайська клавіатура Ajax, я її спеціально брав, щоб підмикати по Bluetooth і по Wi-Fi, ну, по донглу. В компі в мене стоїть донгл, і коли мені треба щось друкувати, там сценарій або якісь текста, то я беру просто цю клавіатуру і підключаю к телефону і починаю друкувати. Ще я її хочу закастомізувати, поміняти свічі, можливо, це буде в подальшому, тому підписуйтесь на канал, підтримуйте його, ставте лайки. Є посилання внизу, можете переходити, підписуватись на мої соцмережі, там, де я роблю шорт формат. Ну і буду робити сторіс, якщо у мене з'явиться iPhone. Бо на свій телефон я манал знімати сторіси. Так от клавіатура. Взагалі, да, вона мені подобається, але є ще менший формат. Здається, у Vortex Core називається вона. Але навіть проблема не в тому, скільки вона коштує, а те, що її фіг знайдеш. Зате вона дуже маленька і теж механічна. Можливо, на Алішки замовлю собі клавіатуру, знаєте, зразу там з підставкою під телефон, щоб, ладно, буде не механічна, мембранна якась, але зате буде меншим форматом. Ну от я з собою не завжди беру. Типа, навіщо, якщо я буду чисто друкувати, мені треба написати там якийсь текст, взяв телефон. На телефоні друкувати не так зручно мені особисто, тому я друкую на клавіатурі. Частину кейкапів я вже поміняв, хочу ще поміняти все-таки на хаторовські кейкапи, бо вони з підсвіткою і для української мови, і там не буде російських літер, що мене зараз що-то кумарить. Звісно, я беру з собою наушники. Якщо беру рюкзак, то беру великі наушники, Хатор, про них є відео, можете подивитись по підсказці, тут, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, то вона тут повинна з'явитись. Ну і є речі, які я не завжди беру, чесно, хоча, напевно, треба було б завжди. Це, наприклад, аптечка. Я не буду показувати, що в ній, тому що я в цьому взагалі не експерт, я впевнений, що є багато відео. Зараз під час війни аптечку потрібно носити завжди, принаймні я так вважаю. І ви можете подивитися, що в ній повинно бути, тому що така ситуація, що може прилетіти куди завгодно і поранити кого завгодно, тому треба бути до цього готовим. Не забувайте, завдяки кому ви можете дивитися це відео, і я можу це знімати, можете підтримувати ЗСУ, посилання будуть в описі до цього відео. І зараз, коли літо, я ще беру з собою сонцезахисні окуляри і захисний крем, тому що ми задроти зі своєї печери майже не виходимо і згоріти дуже-дуже легко. Ну і куди без павербенка?
Сюди, бо сьогодні я, наприклад, без павербенка, я взяв просто блочок і провід для зарядки Type-C-шний. Все. Я знав, куди я їду, що тут буде електроенергія. Але якщо у вас є невеличкий павербенк, там на 1000, який ви можете постійно з собою таскати, то теж беріть, це круто. Звісно, мені цікаво, що ви берете з собою і носите зараз з таких девайсів, можливо, ігрових або тех, які вам допомагають заспокоїтись, розслабитись і взагалі проводити веселий час. Тому скидуйте мені ваші фотки в Інстаграм. Я буду дуже вдячний, все пролайкаю, все пролайкаю. Ну а в наступному відео я вам розкажу про топ ігор, які будуть розслабляти вас і трошечки заспокоювати, скажімо так, щоб ви могли трошечки відволіктись. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку. З вами був Діма.